Літні школи запрошують місцевих школярів відвідати цікаві та корисні заняття. Зокрема, у Центрі позашкільної освіти організовують безкоштовні уроки мистецького спрямування.
Педагоги закладу та дирекція завжди дбає про цікаві, змістовні заняття для своїх відвідувачів. Так, для дітей з семи років можна відвідати клуб англійської мови. Для дітей від дванадцяти років працюють гурток «Мобільна фотографія», скетчинг і пропонують для дітей від чотирнадцяти років таке сучасне образотворче мистецтво, як скетчинг і, і рисунок. Так само для дітей від семи років, для більш рухливих, можна відвідати гурток «Дитяча хореографія» або «Джаз-фанк хореографія». Так само працюють в літній школі комп'ютерна ілюстрація та, звичайне, образотворче мистецтво для дітей від семи років.
Провести час з користю для фізичного здоров'я та розвитку організму можна у ДЮСШ номер три. Тут організовують різноманітні спортивні заняття. Протягом червня школу відвідало понад двісті п'ятдесят дітей.
Працює літня школа за різними локаціями. Шахи пропонують для дітей від п'яти до п'ятнадцяти років і проводиться він у шаховому клубі «Дебют» по вулиці Незалежності, сто п'ятдесят два В. З понеділка до п'ятниці з дванадцятої години. Номер тренера є на екрані. Футбол пропонують у ліцеї імені Чорновола, тобто на стадіоні цього закладу, з понеділка до п'ятниці з десятої години.
Аби зареєструватися на заняття, усім охочим слід звернутися до освітніх закладів. Вікторія Богдан, Андрій Буцяк. Новини на вежі.